Від першого червня в Польщі набули чинності нові правила для українців. Перше. Виплату вісімсот злотих на дитину отримають тільки ті, чиї діти ходять до польської школи. Одноразову виплату в триста злотих відтепер скасовано. Компенсації за безкоштовне житло більше також не будуть виплачуватися. Працевлаштування. Тепер не потрібно буде перевіряти ринок праці перед наймом. Заявки на дозвіл на роботу також будуть подаватися, друзі, онлайн через систему МОС. Контроль за роботодавцями буде посилено, а штрафи будуть збільшені аж до п'ятдесяти тисяч, а були вони до тридцяти. Освіта. Студенти повинні будуть підтвердити знання польської мови на рівні Б два. Якщо студент не почав навчання, університет буде зобов'язаний повідомити про це владу, прикордонну службу, а такі студентів будуть, думаю, депортовувати. Легалізація. Перебування українців зі статусом У К Р продовжено до тридцятого вересня. Всі ви це знаєте, будьте здорові. Ну і поки що невідомо щодо продовження. Спрощено процедуру отримання дозволу на тимчасове проживання. І також хочу вам сказати, якщо вас змінив, якщо ваш статус У К Р змінився, то обов'язково повідомте про це роботодавця. І хочу вам сказати, також зараз буде складніше отримати студентам карту побиту на основі роботи, тому що якщо ви студент, маєте візу, то не отримаєте ви карти побиту на основі роботи. Хочу вам сказати, щоб ви максимально поділилися цим відео з максимальною кількістю людей, тому що я хочу ще раз підкреслити всім тим, всім тим, хто, як це Льода? Всім тим, друзі, хто, знову ж таки, буде нехтувати правилами отримання карти побиту, пам'ятайте, що зараз Straż Graniczna і ЗУС будуть контролювати всі оплати, які будуть проводитися на вашому банківському рахунку, і чи ви будете сплачувати податки за себе і внески до ЗУСу, це все буде контролюватися. Якщо хтось побачить, що ви порушите цю норму, майте на увазі, що вам карту побиту можуть анулювати, де б ви не знаходилися. Також насамперед сьогодні день захисту дітей, тому хочу привітати всіх батьків, які піклуються про своїх дітей. Ви молодці, продовжуйте це робити. І, звісно ж, не забувайте про відпочинок. Всім па-па. Бень, ей, чо, чо. Чапа, tyle. Zaszyniłeś mnie. Tyle, tyle. Чапа. О, о, ня.